Здоров'я, шановні підписники каналу Vox veritatis. Наш підрозділ хоче висловити вам слова подяки, вам і особливо дрібниці Віталію Олександровичу і нашому побратиму Іллі за те, що ви допомогли нам закрити цей збір, завдяки якому ми закрили всі свої потреби, нагальні потреби. А саме ми купили декілька зарядних станцій, 5 старлінків. Дякую велике вам за РЕБ, який ми дуже мріяли давно купити. Відремонтували наше авто, на якому ми виконуємо наші завдання, поставлені задачі. Купили на нього шини зимні, ну і ще декілька дрібниць. Усі подробиці Ілля побратим, на жаль, якого зараз немає на відео, тому що він виконує поставлені на нього покладені задачі. Він відзвітує шановному Віталію Олександровичу. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!